Глава 28. Внутрішні страждання Пресвятої Діви. Ісус у храмі. Йосиф, Марія та Ісус вибрали собі Назарет за постійне проживання. Господь постановив піднести свою найчистішу матір на ще вищий щабель мудрості та святості, ніж той, на котрому перебувала. У його планах Марія повинна була досягти такої мудрості й досконалості, щоб пізніше стати учителькою і живим образом науки свого учителя. Саме такою стала Марія після Вознесіння Сина. Почитання Ісуса Христа вимагало, аби ефективність сили Його науки, на якій прагнув обґрунтувати святе й непорочне право ласки, було реалізоване у той спосіб, що він виховав істоту, яка хоч і була лише створінням, але все-таки досконалість виявлялася в ній видимо та сповна. Тільки Пресвята Діва Марія, будучи матір'ю Ісуса, стояла найближче до свого Вчителя і Господа святості. Аби ця духовна будівля в серці Пречистої Матері перевищувала все, що не є Богом, Господь сам збудував її фундамент, вчинив це шляхом випробування сили любові й усіляких чеснот Марії. З цією метою дав їй відчути свою відсутність через позбавлення привілею дивитися у його Ісусову душу, що досі було її найвищою радістю. Це не означає, що він її покинув, бо завжди був біля неї і в ній через надмір ласк, але закрив від її погляду свою душу, а цим позбавив її солодких розкошів, якими досі винагороджував. Одночасно Господь затаїв від Цариці неба те, як і чому це сталося. Крім того, нічого не пояснюючи, ставився до неї уважніше, ніж звичайно, але рідше радував її своєю тілесною присутністю, часто уникав її, мало з нею розмовляв. Ця несподівана зміна стала вогнем, у якому найчистіше золото святої любові нашої цариці досягло оновлення і набуло досконалої чистоти. Здивована тим, що її спіткало, шукала причин зміни поведінки свого найулюбленішого сина в собі самій.
Марія вважала себе негідною оглядати Господа і Творця, докоряючи собі, що замало вдячна за ті ласки, які отримала зі щедрої руки Всевишнього. Наймудріша цариця сумувала не з тієї причини, що втратила приємні втіхи, які давав їй Господь. Її невинне серце сповнювало побоювання, що недбало виконувала свої обов'язки, тому терпіла страшні муки, яких ні людський, ні ангельський розум не здатний зрозуміти. Тільки Марія, мати святої любові, сягнула найвищого ступеня любові, була достатньо мудра та сильна, аби могти знести муки, які перевищували всі тортури мучеників й усі покути віруючих. У той час забувала про все, що було створене, навіть про власне життя, докладала всіх старань, аби повернути ласку й дружбу найсвятішого Сина і Бога. Насправді, мала ці дари, але боялася, що їх утратила. Минуло 30 днів, поки завершилася ця боротьба. Для Марії вони були віками, бо ж ані хвилини не могла жити без взаємної любові наймилішого сина. Проте і серце Ісуса не могло довше опиратися любові найсолодшої матері. Він сам мусив завдавати собі великого болю, покидаючи Марію у сумі й страху. Якось покірна цариця увійшла до Божої дитини, впала йому до ніг і серед сліз та зітхань промовила.
Моя найсолодша любове, моє найвище добро, чим є я, порох і попіл у порівнянні з Твоєю безмірною могутністю? Що ж означає мізерне створіння супроти Твоєї нескінченної доброти? У безмірному морі Твого милосердя зникають усі наші недосконалості й помилки. Якщо я не служила Тобі так, як це вимагав мій обов'язок, то вкажи на мою недбалість і вибач мені. Утім, дозволь мені, мій Сину і Боже, щоб я знову могла бачити радість Твого обличчя, бо це моє найбільше щастя. Дозволь мені знову бачити Його світло, яке давало мені життя. Поглянь на мене, бідну похилену до землі. Не відійду від Твоїх стіп доти, доки не побачу знову цього дзеркала, в якому відбивалася моя душа.
Повні мудрості й любові слова промовляла наша велика цариця, клячучи перед Божим Сином, через те, що він ще більше, ніж Марія, прагнув, аби його мати знову брала участь у його діяннях, то з великою приємністю мовив.
Устань, моя мамо!
Ця фраза, висловлена словом предвічного Отця, мала таку силу, що Божа Мати перемінилася й отримала натхнення, в якому побачила Всевишнього. У цьому видінні Господь привітав її найніжнішими виявами любові, й Марія перейшла раптом від сліз до найвищої радості, від страждання до найвищого щастя, від гіркоти до неймовірних солодощів. Його велич об'явив їй великі таємниці, які стосуються закону Нового Завіту, щоб вони були записані в найчистішому серці Марії. Пресвята Трійця назвала її первородною і першою ученицею втіленого Слова. Предвічне Слово мало створити у ній взірець і образ, згідно з яким житимуть усі святі, апостоли, мученики, вчителі церкви, вірні, всі святі діви та інші справедливі нової церкви і нового права ласки, яке згодом установить Спаситель людського роду. Піднесена Цариця Неба мала стати справжнім ковчегом Нового Завіту, щоб із багатств її мудрості, як і безмірного моря, випливали всі ласки для людей аж до кінця світу. Коли Ісусові сповнилося 12 років, Пресвята родина взяла його із собою на Пасху до Єрусалимського храму, свято неквашеного хліба, відповідно до існуючого права, тривало 7 днів, з яких перший та останній були найбільш урочистими. Протягом цього часу наші небесні паломники перебували в Єрусалимі, проводячи свято Пасхи в молитвах, як це робили й інші ізраїльтяни. На восьмий день вони вирушили в зворотню подорож додому. Коли виходили з міста, Ісус віддалився від батьків, вони цього не зауважили і пішли далі. Цьому сприяли великий натовп людей і тодішній звичай, за яким мужчини та жінки подорожували окремо, а діти або з мамою, або з батьком.
Отож Йосиф думав, що Ісус із своєю Пресвятою Матір'ю, бо переважно перебував з нею. Не міг припустити, що Марія йде без Божої дитини, яку любила понад усе. Натомість Ісус зіслав захоплення на небесну царицю і зайняв її увагу іншими думками. Коли зауважила відсутність найсвятішого Сина, подумала, що Ісус супроводжує Йосифа, аби наповнити його радістю. З такими переконаннями Марія і Йосиф подорожували, як пише святий Лука, цілий день. Подорожні покидали Єрусалим різними дорогами, а потім сім'ї об'єднувалися в домовленому місці. Отож Марія і Йосиф зустрілися ввечері і зауважили відсутність Ісуса. Обоє оніміли від здивування та переляку. Кожен з них приписував собі вину, бо не знали, як Ісус відлучився від них. Почали радитись, що робити далі. Любляча мати мовила до Йосифа.
Серце моє не зазнає спокою доти, доки не повернемо і не знайдемо нашого найсвятішого Сина.
Так і зробили. Почали розпитувати про нього родичів, знайомих, але ніхто не міг нічого сказати. Тривога їхня збільшувалася, бо всюди їм відповідали, що по дорозі з Єрусалиму ніхто не бачив хлопця. 3 дні наймилостивіша мати провела в сльозах, без відпочинку та їжі. Великими були безпорадність і біль матері, яка не знала причини цього нового випробування. Проте, о чудо святості, мудрості й досконалості, вона не втратила, попри безмірне страждання, ні відваги, ні внутрішнього, ні зовнішнього спокою, хоча біль проймав її серце. Неймовірними були її страждання, але в усіх діяннях проявлявся звичайний порядок. Ні на хвилинку не занедбала своїх молитов за людський рід, ані благань про ласку віднайти найсвятішого Сина. Святий Йосиф також надзвичайно страждав у ці дні. Його життю навіть не загрожувала б небезпека, якби його не підтримував Господь, і Богородиця не втішала і не нагадувала про його відпочинок та їжу, бо він про все це забув, самовіддано шукаючи сина. Тим часом Ісус, розлучившись із батьками, йшов вулицями Єрусалима. У своєму Божому всезнанні бачив усі майбутні страждання, які мав пережити на цій дорозі, і вже тепер жертвував їх Небесному Отцю в ім'я спасіння душ.
Аби підтримувати життя, просив милостиню, відвідував також вбогих і хворих у шпиталях, утішаючи їх. Потім зайшов до храму, де вчені мужі обговорювали прихід Месії, наблизився до них, наче прагнув прислухатися до мудрих розмов і повчитися. Але коли мудреці заговорили про те, що Месія ще не прийшов і що прибуде з великою почестю, тоді Ісус виступив перед ними і на підставі книг пророків довів, що вже надійшов час, коли Месія мав появитися, і не буде він земним царем у розкоші та величі, але спасителем людей у покорі та бідності. Говорив це силою й повагою, яка лише йому була властива. Усі вчені замовкли, дивилися з подивом, питаючи, що ж це за чудо, який це чудесний хлопець, звідкіля він взявся, чия то дитина? Коли Ісус закінчив промовляти, надійшла Пресвята Мати і Йосиф. Здивовані встали з місця, а Мати Божа з великою радістю майже підбігла до сина та промовила.
Дитино, чому ти це так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи тебе шукали.
Ісус відповів.
Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?
Мати Божа притулила його з материнською ніжністю і мовила.
О мій сину, дозволь моєму зболеному серцю виявити страждання і муки, щоб мій біль мене не вбив. Якщо моє життя може бути корисним для того, аби я тобі служила, не відштовхуй мене від свого лиця і прийми мене за свою невільницю. А якщо через недбалість я втратила тебе з очей, то вибач мені. Зроби мене гідною себе і не карай мене своєю відсутністю.
Ісус обійняв матір та пообіцяв, що відтепер буде її вчителем і невідлучним товаришем аж до визначеного часу. Ці слова заспокоїли палаюче любов'ю серце цариці неба. Потім Пресвята родина вирушила додому. Євангелист Лука так описує її повернення в Галилею. І пішов він з ними, і повернувся в Назарет, і був їм слухняний, а мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою Бога та людей. Через те, що Ісус, як правдивий Бог і справжня людина, був тілесно пов'язаний з матір'ю, то між ними існувала взаємна відданість, любов та прагнення чинити добро один одному.
Потужні струмені ласк і досконалості втіленого слова переливалися до безмірного океану серця Марії, а цей океан не переповнювався ніколи, бо був достатньо великим, аби вмістити в собі всі ці струмені. Слова цариці.
Моя доню, хто з належною пошаною роздумує про всі вчинки Сина Божого, а також мої власні діяння, той знаходить у них багато знань, повних таємниць. Наш Господь відлучився від мене, щоб я зі слізьми і стражданням шукала Його, а потім знайшла з радістю та користю для душі. Ти повинна наслідувати мій приклад, мусиш з гірким болем шукати Бога. А цей біль спонукає до постійних старань, щоб ти протягом цілого життя не зупинялася, поки його не знайдеш, і щоби ти потім тримала його біля себе і більше не віддалялась від нього. Його нескінченна мудрість веде душі до вічного щастя, вказуючи їм дорогу, яка провадить до нього. Але вони сумніваються, чи досягнуть вони мети. Йдеться про те, щоб люди були у постійній турботі й болісному пошукові, доки не дійдуть до вічного щастя. Ця турбота збуджує в людині постійне побоювання вчинити гріх, бо тільки через гріх людина може втратити вічне щастя. Вона допомагає людині в тому, щоб вона серед світової суєти не дала себе осідлати марним земним речам. До розуму, який людина має за своєю природою, Творець додав чесноти віри і надії. Ці чесноти збуджують любов, з допомогою якої людина шукає остаточну мету і досягає її. Крім цих та інших чеснот, отриманих під час святого хрещення, Господь зсилає рясні натхнення, а через них нагадує і пробуджує душу, аби не забула про нього тоді, коли мусить жити далеко від його наймилостивішої присутності, і постійно прямувати до жаданої мети, де знайде здійснення всіх своїх прагнень. Тепер зрозуміло, яка велика сліпота смертних і яка мала кількість тих, котрі присвячують час старанному обдумуванню чудесного порядку, сотворення й відкуплення.
Результатами тієї недбалості є зло, якому піддаються смертні, бо дбають про земні багатства і розкоші, наче вони спасіння й остаточна мета. Це надто спотворене уявлення про встановлений Богом порядок. Люди у своєму короткому мізерному житті мусять послуговуватися створеними речами лише для того, аби осягнути найвище добро, а не втратити його.